Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат.
Hey guys, Greg's here, and today we're on a very important mission.
Вітання, друзі, з вами Гриць, і сьогодні в нас дуже важлива місія.
We gotta take these bags, this trash, and take it out to the landfill.
Нам треба забрати е, оце сміття і відвести його на сміттєзвалище.
I'm gonna take a ride on my brand new tractor.
Поїдемо на цьому гарному тракторі новенькому.
So yeah, let's get going and make sure that none of these
Поїхали! І переконаємо, щоб ніхто з оцих чарівних малюків не вибрався.
small babies do not escape. I gotta take, open the gates, take out the bags. I already parked the, the trailer, the dump trailer outside.
Відкрию оці ворота, заберу це сміття і віднесу його на причіп.
So let's get to it. I'm gonna put you on my head now
Поїхали. Зараз вас на голову причеплю і поїдемо.
and we get going. And enjoying their time.
Вони насолоджуються прогулянкою.
For the time being, let's grab a couple of bags
Давайте візьмемо кілька оцих от мішечків спочатку.
first. They tend to get out, especially this one.
Вони дуже люблять вилазити, особливо ця от маленька.
As you can see, it's Luna.
Як ви можете бачити. Її звати Луняшик.
She's our homegrown.
Вона наша домашня дівчинка.
Okay, let's pack it something like, like this for the time being.
Давайте от, якось так їх кладемо поки що.
Her mother refused to feed her, so we had to step in.
Її мама відмовилася її відгодовувати, тому нам довелося вихажувати її в хаті.
Right? I'm actually gonna take her.
Насправді візьму, заберу її до, до інших.
Mm. I'm gonna take her to the rest because she, she loves to escape.
До загончику. Вона любить тікати.
And it's already
І вже немає денного часу майже, вже вечоріє.
almost end of daytime. Right?
Правда? Сміється.
Okay, here's the rest.
От і решта кізоньок.
My pen looks a bit
Загончик виглядає жахливо.
messy 'cause it's ten years old already, made out of scrap wood.
Бо йому вже років з десять і зроблений з БВшної деревини.
Remake it.
Треба її переробити.
Sure, you wanna go inside?
Пушенька, хочеш всередину?
You wanna, you wanna go inside the pen?
Хочеш всередину зайти, сонечко?
This one's gonna be a, an alpha,
Оця буде альфа-козою.
right? Or not?
Будеш?
You don't wanna be the alpha, right?
Чи ти не хочеш?
This one's Pinky.
А це Пінхуся.
This is Nanik.
Це Надік.
This is Gladiator.
Це Гладіатор. Карамелька.
Caramel. Terra.
Це Терочка.
This one doesn't have a name yet, if I'm not mistaken.
В цієї нема ще імені.
This is Diva.
Якщо я не помиляюсь. Це Діва.
And this is Plusha.
А це Плюшенька.
This one's Brownie, if I'm not mistaken.
Це коричневенька. Брауні.
Okay.
Добре.
Got important stuff to do.
Важливі штуки маємо робити.
So,
Тож,
hens did a mess over here.
курки тут наробили, звичайно. Агресивно хекає і викладає мішки.
I used to take
Я раніше сміття вивозив оце все в машині, бо нічого не було.
trash like this out in the car because we had nothing, like we had no tractor, whatnot.
Типу трактора, такого не було, причепа не було.
And thanks to my amazing Twitch community,
Завдяки чарівному Twitch ком'юніті тепер вже одне є.
I do have one now. Thank you guys.
І причіп, і трактор.
I know you're watching this.
Дякую, друзі, я знаю, що ви це дивитесь.
You're the best.
Ви найкращі.
So yeah, I also stream on Twitch if you're interested.
Я також стрімлю на Твічі, якщо вам цікаво.
Oh, this one's heavy.
О, цей важенький.
And that's it.
І все.
Okay, let's make sure nothing gets out.
Треба переконатися, що нічого не вивалиться по дорозі.
I got this one for two hundred dollars, by the way.
Я оцю красу взяв за вісім тисяч гривень.
Shoot a different video if you want.
Якщо хочете, запишу вам окреме відео.
Put likes, comment, I appreciate it.
Ставте лайки, дзвоніть в колокольчика, пишіть коменти, якщо вам цікаво дізнатися про цю штучку.
If you wanna know more about that piece of artwork.
Про цей топ-причіп.
And now, to the juicy part.
І тепер найцікавіше.
I'm gonna ride this bad boy over here.
Поїдемо на оцьому красені.
Gotta open the gates.
Відкриємо ворота.
Also, let me know if you're interested in knowing more about this tractor.
Дайте мені знати, якщо вам цікаво і про тракторець дізнатися.
This one is Chinese.
Це китайський трактор, він абсолютно новенький.
It's brand new. For everyone interested,
Якщо комусь буде цікаво дізнатися більше, дістаємо ключики,
let's take out the keys. Turn on the mast.
включаємо масу, сідаємо,
Sit down.
вмикаємо запалення,
Put the key. Get this stuff, get this stuff.
дістаємо декомпресор, вмикаємо.
Nope.
Не вмикається.
Uh, that happens.
Е, трапляється і таке, не заводиться чогось.
Forgot how to turn it on. Okay, let's get it.
Ну, нічого, зараз, зараз давайте ще раз ульку.
Let's get it one more time. On neutral, right?
На нейтралці ж, да?
Right.
Да.
Nah.
Я.
You wanna help me out?
Що, допоможеш мені, малий?
Little friend.
Друже мій маленький.
I don't wanna be here.
Я не хочу, щоб ти тут був.
For some reason it won't start. Why though?
З якоїсь причини воно не заводиться. Чому?
Get out of here, little fella.
Давай, маленький, тікай звідси.
I don't wanna do that. I don't wanna, I don't want you to get hurt.
Я не хочу, щоб... Я не хочу, щоб тебе поранило.
Let's
Цьомає.
get you to, to the rest of the gang.
Давай віднесем тебе до залишку банди. От так от.
Ah, he just keeps coming back. Oh my god, man.
А, він все одно повертається, от дідько.
Why you, why you doing this to me?
Маленький, нащо ти зі мною це робиш?
Okay, let's go.
Ну, поїхали, пробуємо.
Nice.
Добре.
We got it running.
Все, завели.
Oh, fuck.
Воу!
I forgot.
Лайно! Я забув, як керувати.
<laughs> Sometimes that happens.
Іноді трапляється.
He got scared.
Маленький налякався.
The little one got scared.
Маленький, на жаль, налякався.
Okay.
Добре.
Оно воно!
Oh, let me actually turn on the lights.
А давайте я краще світло ввімкну.
This is it, ladies and gentlemen.
Ну от ми і приїхали, леді й джентльмени.
This is our landfill. It might not look like one, but it is.
Оце наше сміттєзвалище. Може, не виглядає як сміттєзвалище, але це воно.
Even our landfills are beautiful.
У нас навіть сміттєзвалища прекрасні.
Okay, let's get let's get down, let's get down to business.
Ну що, поїхали? Поїхали, співає відому пісню.
The only downside is I have to walk.
Єдиний мінус, що треба пішечки оце все. По робітничому кряхтить.
It's already as dark as it was, as if it was ten or eleven.
Вже темно так, як наче десята-одинадцята година вечора. На годиннику була десь восьма.
Let's put it over here.
Давай от сюди його покладем.
And
І...
all right, guys, this is pretty much it.
Ну що, друзі, це все.
Thank you so much for watching.
Дякую, що ви подивилися.
I appreciate it. And uh, let me know down in the comments below what kind of content would you like to see more.
Мені все сподобалось. Сподіваюсь, вам також. Напишіть ваші коментарі, який контент ви хочете побачити більше.
If you would like to see more stuff like this, write it down.
Якщо хочете більше такого, як оцей відос, напишіть.
Any hateful comments, I'll read it all. Thank you so much.
Я читаю навіть хейтерські коментарі.
Uh, this concludes our little ride, and uh, like, subscribe, ring the bell, you know what to do.
Дякую вам за все, за вашу увагу. Поїздка закінчена. Підписуйтесь, дергайте за дзвоника, ставте лайки.
And I'll see you guys next time. Glory to Ukraine, Слава Україні.
Побачимось з вами. Слава Україні!
Thank you so much. Goodbye.
Дякую вам всім велике. До побачення.